Дані військової розвідки свідчать, що Росія та її союзники мають достатні ресурси, щоб продовжувати війну протягом наступних двох років за збереження поточної інтенсивності бойових дій. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Черняк. Однак, якщо завдати більшого санкційного тиску, то критичні труднощі для цієї держави настануть раніше. Представник розвідки також наголосив, що наразі окупанти намагаються пробитися до адміністративних кордонів Донецької та Луганської областей. Українські сили, у свою чергу, проводять ефективні контрзаходи, які завдають максимальних втрат для окупантів. Представник розвідки додав, що російська армія виявилася нездатною вести стратегічні наступальні операції. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.